Друзі, вітаю вас, вітаю і благословляю. І хай благословіння Господнє, яке збагачує кожну сферу нашого життя, воно розтікається прямо зараз на кожен аспект і дає вам розвиток в вашому житті. Амінь, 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 амінь. Згадую вчорашню тему, коли я говорив про Адама, коли Господь хотів його покаяння, щоб він усвідомив, в якому він стані, і Господь його питає: ти де? Якщо ви не дивились, подивіться, тому що було класне послання. Потім він звертається до Каїна, який вбив Авеля. Він теж говорить: Авель, де твій брат? І теж він очікує покаяння і усвідомлення, в якому стані наші серця, в якому стані наше життя. І Бог кличе, тому що Бог не хоче, щоб хтось загинув, Він хоче спасти тебе і мене. Згадував вчора про Гієзія, який теж десь побіг не туди, побіг за одежами, за грошима, за успіхом. Це непогано, всьому є свій час. І про це говорить пророк Божий. Усьому є свій час. Чи час брати? Є час, коли брати. А є час, коли ти біжиш за цим успіхом, за грошима, за фінансами, і ти знехтував своїм покликанням, знехтував своєю відповідальністю, знехтував своїм служінням, знехтував Божим заради людського або мирського, або багатства неправедного. І там теж було звернення: а звідки ти, Гієзій? А де ти був? Чому ти бігав? А чому ці люди прийшли, там слуги з цими мішками, з золотом, з цією одежею, ти почав це ховати? Що ти ховаєш? Що я ховаю сьогодні? І ось ще одна історія, яку я хочу в контексті цього згадати. Як Господь закликає їх до покаяння, як Бог працює з їх серцем. Ми бачимо, коли Христос і учні святкують Пасху. І ми знаємо, Пасха – це Христос закланий за гріхи наші. І ось там, коли звечоріло, Христос приходить з 12. Це я читаю від Марка Євангелія, 14 розділ. І коли вони їли, і потім він роздає причастя, і він говорить, що один із вас, який їсть зі мною, зрадить мене.
Він говорить про те, що у когось в серці не ті цінності, він не туди пішов, не тим почав жити, не туди він рухається. Його курс життя, він збився, він дав місце сатані, і він хоче, щоб ця людина, почувши його, сказала: Боже, пробач, це я, це я. Визнати, в якому я стані. Визнати, в якому я стані, покаятись, виправити це все. І ось Господь говорить, один з вас, він зрадить мене. Вони ж почали сумувати і говорити йому один за другим, чи не я, чи не я. Це правильна позиція. Дуже часто, знаєте, ми дивимося на когось. Чи не він, наприклад, Іоанн, напевно, він молодий, це він. Це він, знаєте, як буде мати страх, боязнь, це він. Або, наприклад, це, напевно, може Петро, бо він такий, знаєте, десь імпульсивний. Або це Фома, там, або це хто там, отей, або тей, або ці рибаки. Послухайте, нам треба дивитись за собою. Коли Господь розмовляє з Петром по поводу Іоанна, він говорить, навіщо тобі Іоанн? Ти слідуй за мною. Навіщо тобі? Що там в житті Іоанна? Що там Іоанн проходить? Яка його доля? Яке його служіння? Яке його покликання? В тебе твоє покликання, твоя доля, твоє служіння. Що тобі до Іоанна? Що мені до Володимира, до Анастасії? Господь говорить, ти слідуй за мною, ти залишайся Божим, який слідує за мною. Ти неси свій хрест, у тебе своя доля, своє покликання. І ось дуже важливий момент. Коли ми в церкві, коли ми на зібранні, коли ми разом, коли ми в таємній кімнаті, коли ми сьогодні, як християни, слідуємо за Господом, чи не я, Господи, що мені виправити? Поговори з моїм серцем, що не так, що залишити, в чому посилитись, що руйнує мене, чому сказати стоп, закрити двері, а для чого відкрити двері? І тут написано, вони почали сумувати і говорити, чи не я. А він відповів їм, один із 12, що вмочує зі мною блюдо, це і буде ця людина. Хоча син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зраджує сина людського, краще було б тій людині, якби вона не народилася. Друзі, Господь не хоче, щоб ми війшли в зраду Господа. Він бачить уже певну зраду в нашому серці, коли ми ставимо ідолів в своєму серці, коли ми поклоняємось не Богові, коли ми полюбили світ. Розумієте, ми полюбили світ дуже сильно. І він бачить, в якому стані наше серце. І він говорить, горе тій людині, яка зраджує. Тому він говорить, що зараз є час для покаяння, зараз є час для спасіння, зараз є час щось змінити. І в цей момент я говорю: Господи, якщо це я, я хочу покаятись, я хочу переживати Твою милість і благість, допоможи мені. Бог любить вас, і Бог допоможе вам. Амінь.